Перешкод і тих переслідувань опозиції в окрузі номер шістдесят сім. Саме Віктор Розвадовський є ініціатором або натхненником тих речей, про які ми говорили. Я кажу про листівки з моїм зображенням у фашистській формі. Я кажу про листівки ось такі дорогі на дорогому папері, які були після цього вже розповсюджені на окрузі, теж які поплюжать честь і гідність. Тут прямо дані з міліцейських баз, що нібито я був е, винуватцем якихось Д Т П, е, чи маю е, якусь е, колекцію, арсенал зброї і роблю напади, зграю злочинну створив е, для нападу на е, підприємств, і нібито я ще й обікрав е, вкладників якогось банку. Е, нехай це буде на совісті Віктора Розвадовського. Я знаю, що от така е, позиція – це є агонією кандидата від влади на нашому окрузі. Е, я знаю, що Віктор Розвадовський раніше був учасником е, конфлікту е, і скандалу з побиттям журналіста, коли він балотувався на е, посаду міського голови, і було е, одного житомирського журналіста було е, понівечено. Е, це стиль цих людей. Е, сьогодні оця обгоріла ферма, так, от у когось піднялася рука, та, цих злочинців, е, посягнути сьогодні на власність е, моєї довіреної особи. У них е, рука е, посягнула на те, щоб е, погрожувати вбивством е, представникам опозиції. І у нас є е, докази, е, конкретно працівники штабу Розвадовського е, погрожували е, представникам Любарського штабу об'єднаної опозиції. Це іде зі штабу Віктора Розвадовського. Я вважаю, що це агонія і це е, поразка буде Віктора Розвадовського. Е, цим він свою слабкість показує. Е, а влада, яка сьогодні з ним солідаризується, вона буде нести таку е, саму відповідальність, як і Розвадовський за ці е, кримінальні е, порушення, за цей відвертий кримінал, е, за тиск е, і е, за оці злочини. Ми, я вимагаю, звертаюся як кандидат в народні депутати, звертаюся до Генерального прокурора України з вимогою порушити кримінальну справу е, по факту підпалу е, майна е, моєї довіреної особи і по факту погрози вбивством е, моїм довіреним особам, членам е, штабу об'єднаної опозиції. Е, якщо ці справи не будуть розслідувані належним чином, це буде говорити про те, що українська влада в особі її правоохоронних органів солідаризувалася зі злочинцями, з оборотнями в погонах. Деякі з них займають високопоставлені посади в органах внутрішніх справ.
Що влада солідаризується зі злочинцями, влада взяла е, курс на е, фальсифікацію виборів, на тиск, на відвертий кримінал. Я сподіваюся, що вистачить е, е, правової свідомості у керівництва держави, у Генеральної прокуратури е, порушити кримінальну справу, знайти е, злочинців і їх покарати.